Всім добра, здоровлячка. Ще хочу раз одне відео показати про цей круглий розрихлювач, сапку. До нього я додумав ще граблі. Граблі такі, що знімаються. Ну, треба мати ключик до себе на 17. Вони проходять через держачок. Такого сюди. Бачите, от кожна людина може собі зробити. Це на трубу 32. Отакі грабельки є. Дріт четвірочка загнутий, щоб було зручно під них. Ширше я дав під 32 на 25, щоб могло проходити сюди через цей саморіз, що закрутили його. І ми його закручуємо на місце. Вони теж зручні самі по собі, якщо сильний бурян, то тоді добре, щоб не згинатися його збирати, можна його підгребсти. Та що-небудь можна, листя гребсти такими грабельками, можна по клумбах десь між цими робити собі порядочок. Ну що, покажу я вам, як вони зараз ще роблять, бо <clears throat> ще багато питають, що широкі рядки, там, що недобре. Ну правильно, ну не можна цілу ширину взяти, але ми, наприклад, тут візьмемо, ось, наприклад, цей рядок, ця фасолька, ось звідси і сюди. Ну то прогорнули, продивіться. Дивіться. І дивіться, як воно робить, поміж рядки, дивіться. Я ні одну фасольку зараз не зірву. Дивіться, як вузенько, бачите? Дивіться. О. Бачите, я собі не і углубляюся нормально. І дуже зручно не навіть отак ви собі поміж нього поставили, можете собі, і все одно ви не зробите нічого фасольці. Дивіться. І дуже скоро. Тобто ви так, о, бачите, наприклад, цей бурінець, я можу його аби не згинатися, відкинути. Чи отут оце, о, грабельками геть відсунути його. Тобто ні одна людина не зможе позмагатися зі мною в сапку з такою, аби скоріше як оце робити, щоб. І двічі, площина, яка була, така є, але земля така закрупла, зашкарупла, так що від дощу, дощі йшли. <coughs> Ще нині став дощ, вчора ще йшов. Ну, давайте я вам тут ліпше видко ще. Просто отут оцей вищий горбочок, дивіться тут. Чи ви так годні скоро так сапку просто зробити, дивіться. О, бачите, бурян позрібали грабельками собі і все. Ну, отакого. І земля доста тверда.
Ну, ще одно покажу, дивіться, от, наприклад, чого вона добре, що ви не будете нищити, коріння не підріжете. От який бур'ян, бачите, от десь. Можете борозну показую. Бачите, вона має радіус тут. І корінець, він же не росте так прямо, так як борщовик. Він росте, розростається корінець. Ну, це у фасолі, я не знаю, як він росте, а у всім остальнім, чи картопля, чи що. От беру попри самий край, попри фасольку, дивіться. Бачите, о, 2 сантиметри. Тепер дивіться тут. Бачите, скіс, радіус. Корінчик, ну, не зачіпає тут. І ви таку сапку ви не годні вгадати. А цю сапку так само, як з цього боку. Цей бур'янчик геть відривати. Ну, так ось косив воно. Так само і тут. Бачите, все, у вас земля зрихлена, поступає волога файно і росте, чи то фасолька росте, чи то бурачок, чи то морква, чи що-небудь. Ви можете навіть, якщо морква навіть велика, ви все одно моркву будете обсапувати, ви її не зачепите. Ну, ось таке во. Бачите, от дивіться. <laughs> Так що, якщо я ще завтра, післязавтра покажу відео, як я їх роблю ще, як їх вальцюю вручну болгарочкою, хто може собі сам зробити. Ці грабельки і цю пилочку, ну, таке, що може зробити собі. Завтра я покажу то відео. А так, ну що, діліться, підписуйтеся на мою сторіночку на Facebook, на Instagram, на TikTok, на YouTube. І що я ще хотів сказати? Ага, ще хотів вам попросити <laughs> вас усіх, щоб ви всі, хто брали, бо брали всі регіони, всі, вся Україна, кожна область брала у мене такі сапки. І всюди різна земля. Там чорнозем, там важка кишка земля, там груда, там все таке. О. Нема такого, щоб ця сапка не справилася з любою землею, яка б вона та земля не була. От подивіться, як воно, дивіться, як воно позрихлювало землю файно. Дивіться, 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 дивіться. О. Бачите? Отаке во. Так що, якщо комусь щось сподобалось і хтось хоче замовити, а хтось хоче зробити і запитатися, як ще ліпше зробити, хоча поки у відео, то дзвоніть на мій номер телефона 067 95 91 875. Звати мене Іван. Так що діліться, підписуйтесь, всім добра, здоров'ячка.
Що рубається сапка? Для всього годиться, для землі, грабельки, кегати. Ось таке то ми вміємо робити.